Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісно несемо. Христос родився, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали, що коїлось на небесах по всіх земних сторонах. Аж тут раптом серед ночі протирає сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє. А та зірка в небесах всім показує нам шлях.
Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я циганка щедра, умію все робити, шию, мию та й краду, вмію ворожити. Можу вам в пригоді стати, а за гроші заспівати.
На небі зірка засіяла, нам би і радіти. Та холодні батареї, дорогі кредити. Я біда, я ваша пані, я ся лежу на дивані. Я усіх вас добре знаю, я вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю, ані крихти не лишаю. Я біда руїна, всіх поставлю на коліна, розіпну і репресую весь свідомий люд. І підете ви з поклоном до чужих заблуд.
Мовчи, бідо, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди прислав, щоб я всіх оберігав, стеріг і в хаті, і на полі, стеріг від всякої недолі.
Розступіться, йде Ірод цар, над всім світом володар.
Що за крик такий вчинили? Царя Ірода зганьбили. Всіх в кайдани засаджу, у тюрмі усіх згною.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто? Новий цар? Ти, може, помилився? Ану, мудреці зі сходу, клич скоріш сюди.
Ми царі сходу у твій край приходимо. Поклонити цій дитині, що родилась в Палестині, бо на сході дивна зірка в небі засвітила. Про народження Месії і радість сповістила.
Ну що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться. Один я тут цар цього світу володар, Божої дитини знати не бажаю. Вбийте всіх дітей без розбору, кожен другий малий хай загине, так і зробіть.
Твій наказ святий для нас, виконаємо його враз. Ми душечки дрібні-дрібні, загинули в життя вогні. У темну ніч великий бій упав на білу постіль. Невинну крову пролили, а ще й на світі не жили.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а пребивають, а пребивають.
Гей, воїни мої вірні!
Тут ми, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не проходить, ніщо не минає, і над катом кожним меч долі зникає. Хоч діточок убив ти, ось тобі новина. Серед діток не убито Божої дитини.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт із зародку душила. Прилинь, махни косою, враз і вдруге, нехай не будуть в світі другі люди.
Ого-го! Ні, не здолати їх нам, сину. Ходім зі мною в темряві до вічності в могилу.
О, смерте, смерте моя мила, застав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Ні, не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною до чорта в домовину.
Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. О, тут вже чую грішну душу, і з собою в пекло взяти мушу.
Вот это чертик, да, Юра, видел?
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив.
Выйди, чтоб ты дядя не мешал снимать.
Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
Чтобы он. Я вот так, стой, стой.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Смерть, дайте тональність.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Отойди, чтоб ты не толкал дяде камеру.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми у плоті, і ми у плоті, поклін йому даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, у Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився! Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, Увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Христос народився!